Вітаю вас, чарівники голки й нитки. Мене звати Олександра і ласкаво прошу на мій канал, де ми вишиваємо і мандруємо чарівною країною чудес. Сьогодні ми продовжуємо нашу магічну вишивальну гру. І повірте, пригоди стають дедалі інтригуючими. Готові? Тоді беріть свої голочки і давайте почнемо. Нагадаю, у минулому відео я не встигла відповісти на загадку чеширського кота. Як перед моїми очима з'явився чарівний портал. Слухайте, що було далі. Ти пробираєшся крізь густий ліс, між деревами помічаєш дивний світлий круг, портал, який м'яко мерехтить усіма кольорами веселки. Повітря навколо, навколо порталу пахне старими книгами і трохи димом. Недовго думаючи, ти робиш крок вперед, і все навколо миттєво змінюється. Ти опиняєшся у старій бібліотеці. Величезні книжкові шафи ростуть до самої стелі, а світло струмує зі старовинних ламп. У залах ходять дивні істоти, гусенички в мантіях, що щось шепочуть, величезна сова в пенсне, що уважно переглядає товсті томи, маленькі чоловічки з олівцями за вухами, що перешіптуються між собою. Ти зупиняєшся, трохи розгублена, але потім чемно кажеш «Добрий день!». Декілька істот обертаються і уважно роздивляються тебе. Стара сова поважно поправляє пенсне і каже: «Якщо ти тут, дитино, ти шукаєш схему, та здобути її не так просто. Тобі потрібно знайти шлях виходу з цього порталу, і лише тоді я дам тобі те, що шукаєш». Велика бібліотека навколо оживає, полиці змінюють місцями книги, сходи крутяться, а шепіт істот стає гучнішим. Ти відчуваєш, це було справжнє випробування. Сова продовжує. У тебе буде п'ять завдань, вони сховані серед книг цієї бібліотеки. Знайди їх, розгадай, і шлях додому відкриється. А разом із виходом отримаєш чарівну схему. Вона, глянувши на тебе своїми великими мудрими очима, сумно зітхає і каже: після того, як у країні чудес настала смута, це не оминула і нашу стару бібліотеку. Таблички на дверях переплуталися, і тепер ми не знаємо, де які книги. Допоможи нам розставити все на свої місця, і тоді зможеш пройти шлях і відповісти на загадки. Безлад панує всюди. Але я вірю, що саме ти впораєшся. Перше завдання. Перед тобою четверо дверей і чотири таблички. Відгадай, яка табличка має бути на яких дверях? Казки, математика, географія і логіка. Постав таблички правильно до кожних дверей, згідно з описом. Двері з малюнком земної кулі ведуть туди, де вивчають країни та океани.
Там, де видно хитромудрі головоломки та лабіринти, зберігаються книги про логіку. Стара книга з формулами лежить біля дверей, що ведуть до чисел та рівнянь. А двері, прикрашені сяючими зірками й казковими істотами, ведуть у світ вигадки та казок. Ця стара бібліотека – це як справжня казка, величезні шафи, мудра сова і ці дивні істоти. Давайте розберемося, як правильно розставити таблички на дверях. Отже, у нас четверо дверей і чотири таблички. Казки, математика, географія і логіка. Треба розставити їх правильно. Почнемо з, почнемо з опису. Перші двері з малюнком земної кулі. Це точно про країни та океани, тобто географія. Другі двері з головоломками та лабіринтами – це про логіку, бо лабіринти завжди про розумові задачі. Треті двері біля книги з формулами – це ж математика, адже формули про числа і рівняння. І нарешті двері із зірками з казковими істотами – це явно казки. Бо де ще живуть такі істоти? Я записала в блокнот географія. Перші двері, поставимо одиничку. Логіка – другі двері. Математика – треті. І казки – четверті. Усе, усе здається логічним, але цікаво, чи ви згодні з моїм вибором? Пишіть у коментарях, як би ви розставили таблички. До речі, забула сказати, за відшив свого магічного годинника я отримала а, три чарівних годинники. Отож, запишемо, що я отримала. І підказки я теж забула записати, їх в мене чотири. Отже, я буду ставити сюди магічні підказки чотири. А е, вишивати я буду ось отакі грибочки. Тож я піду відшивати, а ви чекайте на мене за мить. Сова задоволено підморгує і каже: «Дякую, дорогенька, ти дуже допомогла, тримай ключ. Тепер можеш зайти у наступні двері, загадки вже чекають на тебе». Ти береш старовинний ключик, прикрашений маленькими символами, і підходиш до дверей із написом «Логіка». Ключ ідеально підходить до замкової щілини. З легким скрипом двері відчиняються. Всередині тебе зустрічає дивний чоловічок у капелюсі, весь у клаптиках паперу. Він весело промовляє: «Привіт, мандрівнице! Якщо допоможеш мені розв'язувати одну загадку, я подарую тобі ключ до наступних дверей». У кімнаті є три вимикачі, що керують трьома лампочками за дверима.
Ти можеш один раз увійти за двері, щоб побачити результат. Як визначити, який вимикач до якої лампочки під'єднаний? Вмикати всі одночасно і відразу йти дивитися. Вмикати вимикачі у різному порядку і на дотик перевірити тепло лампочок. Вмикати тільки один вимикач і спостерігати за дверима. Цей чоловічок у капелюсі такий кумедний, але його загадка змушує задуматися. Три вимикачі, три лампочки і лише один шанс зайти за двері. Давайте розберемося, як знайти правильне рішення. Якщо увімкнути всі одразу, я побачу, що всі лампочки горять. Але як зрозуміти, який вимикач до якої? Це не допоможе. Увімкнути один вимикач і спостерігати за дверима теж дивно, я ж не побачу лампочки, поки не зайду. А от вмикати вимикачі в різному порядку і перевірити тепло – це цікаво. Якщо я увімкну один вимикач на кілька хвилин, потім вимкну і увімкну інший, а тоді зайду, я зможу відчути, одна лампочка гаряча, одна горить, а одна холодна. Так я зрозумію, який вимикач до якої лампочки. Тож обираю вмикати вимикачі в різному порядку і перевірити тепло лампочок. А ви що думаєте? Пишіть у коментарях, як би ви розв'язали цю загадку. Починати я буду а, відшивати ось отаку бутилочку. Тож, потрібні хрестики у мене відшиються, і я прийду до вас із ними. Чоловічок раз, радісно підстрибує на місці й вигукує: «О, дякую тобі! Яка ж ти розумна, справжня кмітлива мандрівниця! Я довго не міг знайти відповідь, а ти допомогла так швидко». Він дістає з кишені маленький блискучий ключик і простягає його тобі. Тримай цей ключ, він відкриє наступні двері, там тебе чекають нові випробування, успіху тобі! Ти вставляєш ключ у замкову щілину, двері з написом «Математика» повільно прочиняються, і ти заходиш всередину. Перед тобою відкривається дивовижна зала, заставлена математичними інструментами – лінійки, циркулі та е, купа книжок. Повсюди бігають маленькі дивні істоти в окулярах з олівцями за вухом. Вони помічають тебе і починають гомоніти, перебиваючи одне одного. О, привіт! Вона прийшла! Може, все ще не втрачено? Може, допоможе нам? Вони збираються навколо тебе і разом промовляють. Допоможи нам розгадати загадку. Ми дуже на тебе сподіваємось. Якщо впораєшся, отримаєш наступний ключ. У тебе є три числа.
Одне з них є парним, інше непарним, а третє – простим числом. Коли ти додаєш ці три числа, сума буде тридцять. Які це числа? Перший варіант відповіді – десять, одинадцять, дев'ять. Другий варіант відповіді – шість, тринадцять, одинадцять. І третій варіант відповіді – вісім, тринадцять і дев'ять. Вибери правильний варіант, і ти отримаєш наступний ключ. Зала з математичними інструментами просто гудить від енергії, а ці істоти в окулярах такі милі. Давайте розберемося, які числа приведуть нас до ключа. Парне число – це те, що ділиться на два. Непарне – ні. А просте – це число, яке ділиться тільки на одиницю і на себе. Почнемо з першого варіанту. десять – парне, одинадцять – непарне, дев'ять – непарне. Але чи є дев'ять простим? Ні, бо дев'ять ділиться на три. Другий варіант – шість – парне, тринадцять – непарне, одинадцять – просте, бо ділиться тільки на одиницю і на одинадцять. Перевіримо цю суму. шість плюс тринадцять дорівнює дев'ятнадцять. дев'ятнадцять плюс одинадцять буде тридцять. Усе сходиться. Третій варіант – вісім. Парне, тринадцять непарне, дев'ять знову непросте. Тож обираю другий варіант. шість, тринадцять, одинадцять. А ви б розгадали? Я іду вишивати потрібні хрестики і зустрінемося за мить. Все вірно, Люба. Дякуємо тобі, все вірно. Скільки часу ми ламали голову над цією загадкою. Ти дуже розумна, справжня помічниця. Один із них урочисто підходить до тебе, тримаючи в руках блискучий ключ. Тримай цей ключ, Люба. Він відкриє наступні двері. Ти на півшляху до виходу. Ще трохи, і ти здобудеш свою винагороду. Істоти з посмішками махають тобі, проводжаючи далі. Ти береш ключ і прямуєш до дверей із написом «Географія». Відкривши двері, ти опиняєшся у великій кімнаті, заповненій мапами, атласами, старовинними глобусами та дивними інструментами для вимірювання. Атмосфера нагадувала справжню лабораторію мандрівника. У центрі кімнати ти бачиш смішного чоловіка в довгій синій мантії.
та величезних окулярах. Він зосереджено крутить великий глобус і щось виміряє циркулем, тихенько бурмочучи собі під ніс. Він так захоплений своїми обчисленнями, що не помічає тебе. Ти трохи вагаєшся, але вирішуєш привітати його. «Вітаю!» – кажеш ти голосно. Чоловік підстрибує від несподіванки, його циркуль падає на підлогу. Він швидко обертається до тебе і, побачивши тебе, широко посміхається. «О, так ось ти яка розумниця з іншого світу! Прийшла за схемою, чи не так? Повір мені, вона того варта. Але, він примружує очі, щоб, щоб отримати ключ до наступних дверей, мусиш допомогти мені з загадками, географічними, звісно. Він обережно піднімає з полиці стару книгу, розгортає її і зачитує. Загадка перша. Яка країна має форму чобота? Є три варіанти відповіді. Італія, Іспанія, Франція. Загадка друга. Яка країна не має жодної річки, хоча її площа більша за два мільйони квадратних кілометрів? Перша е, імовірна відповідь – Саудівська Аравія, друга – Австралія, Єгипет, третя. І загадка номер три. Яке море найбільш солоне у світі? І також три варіанти відповіді: Червоне море, Мертве море, Каспійське море. Ця географічна зала з мапами та глобусами просто мрія мандрівника. Але загадки звучать серйозно. Давайте розберемося з ними по порядку, щоб отримати наступний ключ. Почнемо з першої. Яка країна має форму чобота? Я уявляю мапу. Італія виглядає як чобіт, правда? Іспанія більше схожа на квадрат, а Франція – на шестикутник. Тож для першої загадки обираю Італію. А свою вишивку я буду починати з цього моменту. Відшити мені потрібно п'ятсот хрестиків, тож я за своїм відшивом, а ви чекайте на мене. Друга загадка. Яка країна не має жодної річки, хоча її площа більша за два мільйони квадратних кілометрів? Саудівська Аравія – це пустеля, і я чула, що там немає річок, а вона величезна.
Австралія велика, але там точно є річки, як от Мурей. Єгипет менший і має Ніл. Тож я обираю Саудівську Аравію. Третя загадка. Яке море найбільш солоне у світі? Мертве море. Таке солоне, що в ньому не тоне. Це я точно знаю. Червоне море солоне, але не так сильно. А Каспійське – це взагалі озеро, тож я обираю Мертве море. Отож бо розгадали всі три загадки, і я до вас із своїми відшитими хрестиками. Відшилися вони в мене ті, що потрібно для завдання. А продовження цієї казкової мандрівки чекає вас у наступному відео. Повірте, буде дуже цікаво. Дякую, що ви зі мною, мої чарівні глядачі. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть у коментарях, куди, на вашу думку, приведуть ці загадки. І давайте вишивати цю казку разом. До зустрічі і щасти вам!